Зі слів організаторів гри «Коломийські загадки», молодь в час війни, а особливо ще й інформаційної, повинна активно вивчати історію. І мова не лише про Україну в цілому, але й про малу батьківщину. Тому організатори вирішили, що робити це можна не лише через підручники, але й в ігровій формі.
Це гра, в якій беруть участь студенти Коломийського економіко-правового фахового коледжу, які відповідатимуть на запитання з минулого Коломиї, і ці запитання обиратимуть самі за допомогою спеціального реквізиту кольорових кульок з номерами. За номером кульки криється запитання. Тобто команди, а це буде дві команди по 5 гравців, будуть не зовсім в рівних умовах, адже обиратимуть і відповідатимуть на різні запитання різної складності.
Викладачка історії економіко-правового коледжу Руслана Гарат каже, що такі ігри допомагають популяризувати Коломию в Україні та світі.
Вивчаючи історію України, складовою якої є також вивчення історії нашого рідного краю, оскільки не всі студенти наші коломияни, більшість з них приїжджі з різних регіонів України, не тільки області, але й за її межі. Тому ми хочемо донести до них історію нашого чудового славного міста.
Студентка Вероніка Стефа каже, що не тільки сама активно готувалася до гри, але й агітувала однокурсників до участі в ній.
Це однозначно не просто, щоб відсидіти, враховуючи те, що, наприклад, навіть з моєї групи не всі студенти саме з Коломиї, а з навколишніх районів, то я думаю, всім буде цікаво дізнатися якісь подробиці в історії. Враховуючи те, що ми багато вивчаємо і забуваємо, я запам'ятала дуже те, що часто в Коломию приїздив Іван Франко, він був проїздом тут. Це з літератури я пам'ятаю, і деякі історичні події.
А того дня командам було запропоновано 24 запитання, і якщо жодна зі сторін не давала відповіді на якийсь із них, приз мали нагоду виграти і вболівальники. А організатори вже готують нову гру для наступного навчального закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».